Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо подорож Карпатами по маршрутах Чорногорського хребта. У попередньому відео я показав вам ес ем те Ворохта та її основні пам'ятки. Також ми дійшли до бази Заросляк, звідки почали сходження на Говерлу. Сьогодні на вас чекає сходження на Говерлу та маршрут до першої ночівлі в горах. Синій маршрут насправді виявився дуже важким. Ще в Заросляку ми трохи переоцінили свої сили і обрали його. Загальна довжина синього маршруту сягає три кілометри та сімсот метрів. Спочатку вам потрібно буде пройти болотисту стежку, по якій ви виїдете в сторону водоспаду. Потім потрапити в густий ліс, де й починаються перші складнощі. Підйом тут сягає близько п'ятдесяти градусів, після чого ви вийдете з лісу на маленьку галявину, де можна зробити маленький привал. Далі підйом іде трохи легший, допоки не почнуться кам'яні брили. Звідси до вершини Говерли дорога буде здаватися вічністю.
То я хочу вам сказати, маршрут, на відміну від зеленого, по якому ми ходили, звісно, набагато різкіший по підйому, але по краєвидам він набагато цікавіший. І цей Піп Іван видно, і Чорногорський хребет увесь. Єдине, що треба попотіти для того, щоб піднятися сюди на Говерлу. А так ми потихеньку йдемо на гору. Ще би, знаєте, палок взяти, щоб було проще йти. Але ми щось не подумали на рахунок палок і приходиться йти своїми двома. Десь звідси має вже через декілька сот метрів показатись Говерла. Її вже було видно з місця нашого першого привалу, вже на синьому маршруті. А зараз ми прийдемо в цей участок і все буде ок. Заради цього варто жити, заради цього варто вирватися з дому.
Не сидіти в компах, не бухати і дуже сильно не курити сигарети. Враження в кожного по-різному від цього маршруту. От ми піднімалися, нас обігнала група без рюкзаків, чоловік з жінкою сварились. Тобто жінці було важко. Чоловік випив води і просто далі попер вверх. Гори для кожного по-різному сприймаються, але це доволі класно. Срібна земля, вона прекрасна. Вон там ті крапочки на горі, то група туристів, яка вже зараз знаходиться на Говерлі. І що я би хотів вам сказати, не дуже то і холодно. Хоч ми і підходимо до верхушки, но такого абсолютно лютого холоду не відчувається. Та, можливо, через те, що ми розпарилися дуже сильно, воно своє також дає. Але в футболочці саме то по сніжним горам іти. Отже, ми пройшли близько двох е, з половиною кілометрів. Залишається до верхушки Говерли ще чуть-чуть, можливо, метрів п'ятсот. Але ці п'ятсот метрів даються трохи тяжко. Зато Чорногірський хребет дарує за наше упорство нам ось такі види. Ми вже майже на фіналі.
Та ні, ще немає.
Що-що?
Ще немає. Чекай, ой, ой. Може камінь впав.
Що, посунувся?
Та камінь крутився, я стрибав ногою.
Стрьомна фігня, да?
Типа, блядь, зараз ти йдеш ззаді в голову. Або десь, блядь, по лиці.
Ну.
Отже, нам залишається триста метрів до самої верхівки Говерли. Ми зараз знаходимося на тисячі восьмисот метрах і, чесно кажучи, сили потрохи покидають нас. Вірно? Покидають нас сили?
Та, що, ми, ми їх доганяємо, а вони нас тікають.
Так, треба просто поїсти. І то все, про що я можу сказати. Отже, ми майже добрались до верхівки Говерли. Насправді дуже важкий синій підйом. І не помічається, що він якийсь швидше чи ще щось. Можливо, якщо йти без рюкзака, буде попроще. Але з рюкзаками... З рюкзаками, з рюкзаками важко. Звичайно, це новий experience, нові види. А, тим більше, що ми підемо туди прямо. Тож такі от справи.
Мабуть, піднялися, ми були там, де двоє.
Та. Фух.
Тяжкий підйом. То саме тяжче. Набирати перву висоту.
Та. Першу в смислі на цей.
Я б, сука, якось м'ясо від'їбав, ну, блядь, пизда.
Шашлика.
Ні, от ж така щось не хочу. От якогось стейка.
Ага.
Такого сочнячого стейка.
Давай, може, не про це.
<laughs> Піде зараз заросляк мені по стейк.
Ну, у нас є тушонка, але її чотири банки.
А скільки у нас тушонки? У нас дві-чотири тушонки. Тобто це нам на чотири дні.
Та.
Банку, я думаю, так ми, що зарання там овсянка, плотна, в після обід гречка, борис, тушонка.
Та. Та.
Тут же ми зустріли групу, яка трохи заблукала.
Дивись.
Бачу, а ми в, в заросляку вас бачили. Бачу, що ви таке дійшли, чи ви тут довго вже сидите?
Ми з привалами, бо рюкзаки важкі капець.
Рюкзаки двадцять кілограм, п'ятнадцять.
А ми тут як олені, блін, бігали по цим горах і це хотіли як швидше вилізти.
То вам по синьому спускатися.
А там надовше, якщо туди йти.
Мо...
Зелений довший, а лег, легший.
Зелений довше, він легший.
Ну то треба, треба буде думати вже, чи, чи туди, чи сюди, бо
Чи легше і бігти, да? <laughs> Чи-
чи легше бігти, чи спускатись.
Добренько, ми, напевно, піднімаємося.
Давайте, ми будемо вас доганяти вже тоді.
Йдемо.
І от ми дістались Говерли.
Гарного спуску.
Це найвища гора в українських Карпатах, її висота дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря.
В тій стороні видніється наша наступна ціль на завтрашній день – це Піп Іван Чорногорський. Здається, звідси навіть видно його обсерваторію. Саме так, я не прогадав. По хребту до нього таки далековато. Внизу база Заросляк, звідки ми, власне, і прийшли, а також місто Ворохта.
На Говерлі ми зустріли ще одну групу туристів. Вони також прямували за потрібним нам маршрутом, тож ми об'єднались. Зараз ми рухаємося в бік озера Несамовите, що знаходиться у п'яти кілометрах від Говерли. Ми з Ліквідом через сильну втому не знали, чи дійдемо туди сьогодні. Проте вирішили спробувати. Ми виходимо на червоний маршрут, який веде від Говерли до самого Піп Івана. Звідси до гори сімнадцять кілометрів. І кожна гора на маршруті унікальна по-своєму. Проте, через такий фактор як втома, піднятись на кожну гору з рюкзаками дуже важко, тому існують траверси. Ми вирішили сьогодні не йти до Несамовитого, а переночувати десь на підході. Нам не хотілося йти в темряві і в світлі ліхтаря. Тим паче сонце вже сідало, тому з пошуком місця ночівлі ми трохи спішили. Я вирвався вперед і вів групу до галявини на траверсі, яку запримітив на картах. Вечором група вже добре стомилась, тому ми пересувались здебільшого мовчки, аби зберегти більше сил.
Це щось неперевершене. Такий червоний закат. Просто топ. Прямуємо по траверсу Говерлу в сторону Несамовитого. Залишилось приблизно чотири з половиною кілометра. Ось це, власне, сама Говерла, і настільки ми спустилися. Насправді страшно уявити, що нам прийдеться зараз йти під гору. Я дуже сильно сподіваюся, що буде обхід.
А ви сьогодні. У вас сьогодні перший день?
Так. Ну, шоколад, я скажу, роздупляє прям. Прям коли ти мертвий. Рухаємося в сторону Несамовитого.
Потрапив
А в тій стороні знаходиться гора Торкул, де, власне, є озеро Несамовите.
Так, так.
Сонце вже сідає, треба якось встигнути нам добратися.
Взагалі вважаю, що
Ага, ну от і вічна біда траверсів.
Резини, я кажу, що ну тут тобто ніж воду більше, ніж
Ай-яй-яй.
комах немає.
То стрьомна штучка.
Взагалі, зима, я вважаю, вважаю краще завжди сезон квіт.
Дрова,
Та ну, багаття не треба.
Та. Знаєш, гарно, ще й закат такий цікавий. Та. Я знімаю просто мовчки, як ми йдемо.
Камеру ще й тримати не
Подивись на цей захід сонця, це просто шикарно.
Що що? Та. Мені здається, що то там та місцевість.
Біжимо.
Ага, я зрозумів. Йдем. Та, тільки що зрозуміти, як туди добратися. Ні-ні-ні, хай йдуть сюди. Тільки сильно не кричи. Хай йдуть сюди.
Бачили? Так. Питається, без стежини тут нема. Вот тут.
Вот тут ось стежина.
А я в Чорнобилі. Але я вже думав так. Тут траві мав. Що таке? Ну, тут не тільки холодно, тут чітко знаю. На Говерлі немає. Практично. А це, розумієш, е,
Тінь, тіньок, тіньок. Отже, місце нашого сьогоднішнього сну з ось таким видом. Це щось неперевершене. Такий червоний закат. Просто топ.
Я хочу знати просто все так.
Насправді, коментувати щось дуже важко, тому що пройшли ми сьогодні небагато, приблизно сім кілометрів. Але проблема в тому, що це під горку постійно. І коли я втома, розмовляти на відео, коментувати щось, розказувати, ну, реально важко. Тому
Ну.
Ви як на це? Помнимо? Тут нормально водичку.
Ну, это, конечно, нормально. Она не может быть.
Снігу.
А не було такого, що ти думаєш, що ти зараз розфракталишся отут тут на місці, а потім не зберешся просто.
Вони повернуться. Ні, от я вважав, що щось за губою і щось особливо, ну,
Чи прямо і залишишся?
Газ трохи буде втрачатися, але так як вода холодна, то його треба максимум включати.
важливе.
І таке от будемо готувати що? Рис. Смачного, напевно, треба буде сказати в кінці.
Так?
То все, не знімай.
Отже, доброго ранку, другий день в Карпатах. Сьогодні наша ціль – це Піп Іван Чорногорський. Сьогодні треба пройти кілометрів сімнадцять, як мінімум. Ну, будемо бачити, що у нас буде по силах. Я думаю, все вийде. На цьому відео добігає кінця. Я вдячний вам за перегляди, лайки та коментарі. Біля мікрофону був, як завжди, Мішаня. Я бажаю вам удачі та мирного неба.